Ну, отже, перше питання, власне кажучи, я його і промовив. А що чекає? Це буде так, як минулого року, це буде гірше, ніж в минулому році, це буде краще, ніж в минулому році. Я маю на увазі абсолютно сухі моменти. Я переконаний, що буде краще, бо ми вже звикли. Ми вже розуміємо, як це буде. Ми готові до випробувань.
До речі, ви праві дуже.
Але якщо взяти сухо, що чекає?
До речі, ви абсолютно праві. Тут в першу чергу треба ментально, так би мовити, зрозуміти, що ми ж вже не ті українці, що були рік тому, правильно? Ми же ж, ну, вибачте, не на шашликах, а ми в житті реальному, ми розуміємо, що країна воює, ми розуміємо ворог на що здатний, ми розуміємо, що він непростий, цей ворог, ми розуміємо, що він, на жаль, вибачте, буде лупасити і ракетами, і дронами, і ми ж зараз бачимо ці атаки, але ми кожного дня констатуємо, що відсоток збитих шахедів дуже непоганий, да, інколи там 100%, інколи 95, 90%. І ракети збивають дуже успішно наші сили протиповітряної оборони. І це, безумовно, всі зараз розуміють, що сили протиповітряної оборони та Збройні сили – це наш, ну, ключовий фактор енергетичної безпеки. Це 90%. Це 90% того, від чого ми залежимо. Тому я просто всіх прошу молитися. От молитися на наші Збройні сили, на протиповітряну оборону і на всіх святих, які оберігають Україну. Чи будуть незручності? Ну, мабуть, таки будуть, бо інколи ракети, ну, прориваються. Ми розуміємо це. І от в залежності від цього, ну, безумовно, слід очікувати і обмежень, і аварійних ситуацій. Важко передбачити це. Що зробили енергетики? Дуже багато зробили, підготувалися. На жаль, є, безумовно, і претензії. І тут не стільки до рядових енергетиків, до керівників компаній, скільки, безумовно, до державного сектору, який здійснює управління. Тобто проблеми в енергетиці, на жаль, накопичуються. Вони не стільки зараз технічні і технологічні, хоча і це є. Бо ви ж розумієте, коли зима тільки почалася, а вже лякають Укренерго, державна компанія, обмеженнями і дефіцитом електроенергії, це не штатна ситуація. Так ми не домовлялися. Вибачте, хоча зрозуміло, що Запорізька станція атомна відвалилася з балансу, а це дуже потужний був наш резерв, але тим не менш потужностей не вистачає. З іншого боку, можливий імпорт, і він буде нам закривати оцю дірку потенційно в балансі, якої може не вистачати. Єдине, що я молюся, щоб наші політики і наші, ну, так звані дипломати не завели в глухий кут стосунки з нашими сусідами. Бо ви ж чудово розумієте, що так чи інакше, ми всі розуміємо, да? Що ми там воюємо на Сході, да? Але в нас сусіди країни, з якими, ну, ми просто не маємо права псувати стосунки, бо вони є всі без виключення членами Євросоюзу. Вони мають кордони з нами спільні, і в тому числі і технічна, і технологічна, енергетичні потужності і спроможності мають вони, розумієте? І оце це має працювати в незалежності від того, що там в політичному сенсі відбувається. Ну тут поки, я так стукаю по столу, виконуються всі зобов'язання, і аварійну підтримку ми отримаємо, коли нам треба. Інколи в нас профіцит, ми тоді експортуємо електроенергію. Це теж дуже непогано, бо це додаткові кошти для нашої енергосистеми. Тому ситуація більш-менш штатна. А ось що мене вкрай турбує, це величезний обсяг боргів, які накопичуються у цьому енергетичному і газовому ринку. Люди зараз цього не відчувають, бо для них ці борги багатомільярдні – це така абстракція. Але я, як людина доросла, досвідчена, економіст, ну будь-які аналітики, ви, пане Микола, розумієте, що борги ж ніхто нікому не пробачає. Рано чи пізно по цих боргах щось має відбутися. А обсяги боргів просто колосальні, які є прямим свідченням того, що ось ці так звані ринки газу і ринок електроенергії, вони не працюють. Насправді вони в Україні на сьогодні не працюють. І це треба визнати і якось, ну, адаптуватися.
Дивіться, пане Олексію, а уточнений момент, може ви знаєте, може ні, бо я не знаю, хто про це знає, окрім прем'єр-міністра, може віце-прем'єра з енергетики. А з Угорщиною у нас багато складних проблем. Але з іншого боку, Угорщина має, я не знаю, чи має вона надлишок енергії, але вони з Росією мають, у них атомна станція, у них є...
Вони газову мають стосунки. Да, вони...
Але от якщо ти приходиш як на ринок, якого нема в Україні, і дзвониш в Угорщину і кажеш: пане Орбане, продайте нам за світовою ціною трошечки енергетики.
Пане Микола,
Ми не про угорську мову, ми зараз про гроші за енергетику. Що каже Орбан?
на щастя, єдина енергосистема Європи, ЕНСОЄ, да, така ЕНСО-Е, це єдина енергосистема, вона побудована так, що у Орбана нічого просити, слава Богу, не треба, розумієте? Ці речі енергетичні виведені за межі його повноважень, і тому в нього нічого не треба просити, воно діє на підставі міжнародних європейських протоколів про аварійну підтримку, аварійну допомогу і так далі і тому подібне. В цьому сила ось цього Європейського Союзу, в який ми так намагаємося потрапити. Коли Роль оця руководящої і направляючої, да, цієї партії, да, навіть Орбанів і наших, в тому числі певних таких там керівників, які хочуть бути такими, ну, потужними надфігурами надзвичайного масштабу, вона буде нівельована. Тобто ми ж беремо на себе зобов'язання жити за європейськими протоколами, за європейськими директивами. І в цьому є, до речі, дуже і дуже непогана ситуація, ну, певною мірою рятівна для нас. Інша справа, що тоді мають всі українці нарешті зрозуміти, що Європейський Союз – це не просто пряники, да? Це і серйозні зобов'язання, це і вартість ринкової електроенергії, це і вартість ринкового газу, і тоді, безумовно, ринкові зарплати. Я ж розумію, що одразу люди хочуть ринкові зарплати і пенсії.
Я далі піду, пане Олексію, я зараз всіх розчарую, ви кажете, і тоді ринкові зарплати європейські.
До цього ми будемо рухатися, але не дуже швидко.
А я кажу, але до ринкових зарплат треба виробництво ринкове.
100%.
Треба ходити на роботу 8 годин працювати, а не пити чай чи курити.
100%. Швидко це не буде. Швидко не буде.
І робити асфальт такий, як автобани, і лікарні, і школи, і університети, і іншого варіанту тоді будуть зарплати.
Пахати. Треба пахати, працювати кваліфіковано.
Інакше не буде зарплат.
Треба мати освіту, треба мати фах, треба дійсно, щоб твоя година твого робочого часу, моя, ваша, усіх, хто нас бачить, щоб вона коштувала реальних грошей. Оце і є Євросоюз. Ми туди рухаємося, але це буде не дуже простий шлях, це треба зрозуміти. Ну, але іншої альтернативи в нас немає, тому я навіть на цю тему не хочу дискутувати. Ми вже туди. Можна тільки про швидкість нашого руху.